Пане Богдане, я вітаю вас сьогодні і дякую за те, що ви приділили нам свій час і дасте коментарі.
Доброго дня.
Ми пам'ятаємо, як на початку війни дуже активно звідусіль лунали лозунги «Закрийте небо», так, Європу, закрийте небо. Розкажіть нам, що означає закрити небо?
Якщо говорити про закриття неба, то, звісно, там мова не йде про умовну якусь там чарівний засіб, який там на 100% перекриває повітряний простір, жоден об'єкт не здатний в нього залетіти або вилетіти. Мова йде про те, що є різні системи і різні ешелони закриття повітряного простору, і, звісно, це мова йде про постачання або необхідної кількості зенітно-ракетних комплексів, якщо ми говоримо, наприклад, про залишки, які в Україні були радянських, ось, крім того, певна частина вже постачалася. І друга складова, звісно, це повітряний компонент, тому що, в принципі, вся система протиповітряної оборони світу вона складається з декількох складових. Перше, це наземні системи, або зенітно-ракетні, або відповідні там на базі стрілецьких систем. І другий компонент – це повітряний, тобто це фактично літаки, які здатні в необхідний час виявити цілі, їх вилетіти і їх знищити. Ну і, звісно, системи радіолокації та виявлення ворожих об'єктів в повітряному просторі. Ось. Якщо говорити про закриття неба, то на першому етапі мова якраз йшла про те, що Україна мала певну кількість систем наземних, але при цьому була дуже слабка компонента повітряна. І, звісно, мова йшла про те, щоб домовитися з партнерами західними, які мають необхідні там літаки, мають необхідні системи для збиття ворожих цілей в повітряному просторі, дозволити їм, запросити їх допомагати захищати повітряний простір України саме в небі. Ось. Разом з тим ми бачимо, що такі прохання, вони, на жаль, не спрацювали. Ось, і довелося йти іншим шляхом, тобто це підвищувати спроможності української власної системи протиповітряної оборони і фактично власними силами з допомогою ресурсів і систем протиповітряної оборони західних партнерів посилювати і створювати єдину систему оборони повітряного простору, фактично закриваючи небо власними руками.
Дякую вам дуже за ці слова і дякую вам за нашу сьогоднішню зустріч.
Да, дякую вам також. Гарного дня.